Що, собачка? Що? Ой, не скачи. Давай, давай. Іди. <laughs> Радіє. Давай, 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 іди. Ой, зимова казка. Біжить. Давай, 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 іди, дай пройти. Глянь. Давай, давай, іди. Якась сусідська собака. Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі в новому влозі. У нас сьогодні ось така от зимова казка. Красиво, засніжено. От. Тут собака якась <laughs> причепилася до мене. От, я йду з магазину. Заодно Діанку привела трішки до школи. Ми ходимо на другу зміну. Було в нас дистанційне, але зараз уже скільки? Тижня три ми на очному навчанні. Ходимо до школи. Так що якось так. А мені потрібно було піти в магазин купити хліба, як завжди. Ще щось. Мені, в принципі, кожного дня буває, треба піти в магазин щось купити. От. І також зайшла на почту, забрала ще посилочку, замовляла. Зараз прийду додому, розпакую, покажу вам, що замовила. От. Сьогодні проснулися на дворі так красиво, засніжено. Якось настрій зразу піднявся. Ну, це буквально на пару хвилин. Потім він у мене падає. Тому що, коли починаєш задумуватися, без цього ніяк, про те, як зараз нашим захисникам на передових, як тим людям, які взагалі сидять без світла, отоплення і їжі, то, звичайно, починає настрій падати і починає відбуватися таке відчуття провини якоїсь, що у тебе ще поки більш-менш, ну, можна сказати, добре, а комусь набагато-набагато гірше. Напишіть, у вас таке буває, таке відчуття якоїсь провини. Хоча, звичайно, розумію, що ну, особливої провини в тобі немає і не вправі нічого змінити. Якби це від мене щось залежало, да, що можна було змінити, то, звичайно, би змінили. Але, на жаль, це не в наших силах. Дивіться, як красиво заді мене. От, тому таке відчуття якесь двояке. Але, знову ж таки, дякую вам сильно за коментарі. Під попереднім відео ви <laughs> прокоментували, підтримали мою думку, що не може радувати, тому що Я не одна така, я не одна так мислю і роздумую стосовно всього, що навкруги нас відбувається. От, і дійсно, навіть можна сказати, ми все одно в якійсь мірі залишаємося також дітьми, і ми бачимо зараз, так, сумку поклала, бо важко, бачимо зараз на своєму прикладі, да, що от нас, наприклад, радують такі от моменти навіть цього першого снігу. А чому? Тому що, звичайно, у нас це було в дитинстві, і це якби є спогадом з минулого, з дитинства. І хочеться, щоб і наші дітки також мали ці теплі, гарні спогади впродовж всього свого життя, да, щоб ми в них хоча б батьки не забирали цього. Тому дякую сильно всім, хто підтримав, хто такої ж думки, як і я, стосовно Нового року. Ви знаєте, я зазвичай не дуже сильно люблю якби розмовляти на такі от теми, да, тому що це болючі теми зараз для нас усіх. І якось, коли ти заходиш в той самий YouTube, тобі хочеться якось відволіктися трішки, можна сказати, перейти в іншу реальність і подивитися на щось приємніше, да, тому що зараз настільки переповнене все це інтернет цими новинами, і ми всі сидимо, я знаю, кожна з вас також сидить зараз постійно і моніторить усе, всі новини останні, що, де, як відбувається. Тому хочеться, щоб влоги, от, наприклад, да, вони були, ну, по крайній мірі, я хочу, щоб мої влоги були трішки для вас таким якимось як віддушиною, щоб ви могли зі мною провести час свій, можливо, до чогось замотивуватися, так як зараз перед Новим роком потрібно робити прибирання, ще щось, навіть приготування їжі якоїсь також подивитися, щось, якусь ідейку. Тобто якось отак от. Хочеться, щоб трішечки, трішечки в нашому житті був позитив, і хто, як не ми, ми собі будемо його робити. От, зараз я переведу камеру, покажу вам трішки краси, яка тут є. Я вчора вам тільки показувала, як все в лісі, а зараз це просто зимова казка. Дуже красиво. Так, беру сумку свою. <laughs> Такий от у мене пакет. Іду далі. Дивіться, настільки багато насипало снігу. Шкода, що він розтає швидко, тому що на вулиці плюсова температура. Але дякувати Богу за те, що він зараз хоча б такий є. Небо, правда, подивіться, яке таке хмуре. Ми от тільки що йшли з донечкою і розмовляли, що наскільки на вулиці все біло, сніжно, красиво, да, а небо начебто відчуває все це. І воно таке пасмурне. Ну, немає такої, скажімо, радості, яка повинна хоч бути, яка була у нас раніше. Ну, так як я і вам казала в попередньому відео, що ми сильний народ, ми все переживемо, ми все витримаємо.
І не дамо, як написали, дякую вам, хто написав цей коментар, що ми ні в якому разі не дамо цій нечисті радуватися і зламати нас. У них цього не вийде. Ми все будемо для того робити, щоб у нас все було добре. От, краса. Так, буду йти далі. Зараз покажу вам вдома посилочку. Сьогодні планую зробити варенички. От вчора вечором натушила капусти з капустою. Донечка попросила. Сніг рипить так під ногами. Така нетронута природа. Клас. От бачите, в нас є ці моменти, тому що в нас було, в принципі, життя, дитинство спокійне, хороше. І, в принципі, нам є з чим порівняти. Чому ж наші діти мають лишатися цього заради якихось нелюдів? Звичайно, ні, ні в якому разі. Ой, як гарно, як гарно. Чим ближче до лісу, тим краса збільшується. Отут взагалі це дерево аличі, воно таке густе-густе, красиве, так спокійно. Дав би Бог, щоб цей спокій нарешті настав над усією нашою Україною. Краса.
Так, покажу вам свій сніданок. Сьогодні він у мене ось такий. Одне яйце підсмажене, я додаю зверху суміш перців і трішечки майонезу. Майонез у мене домашній. Я його робила сама. На каналі є рецепти, як я роблю домашній майонез. Зовсім-зовсім, бачите, так, чуть-чуть його. Так, я куштую яйце дуже рідко, але все одно мені подобається ще з студентських років. Колись мене навчила моя одногрупниця. Вона так куштувала, я спробувала, і відтоді, якщо я їм яйце смажене, то от тільки в такому вигляді, в звичайному не можу. Далі у мене тут трішки тушкованої капусти. Протушкувала уже пізно-пізно ввечері, коли знову ж таки появилося світло, для того, щоб сьогодні зробити варенички. Для донечки вона попросила. От, і, звичайно, так от поїсти. Я завжди, коли тушкую капусту, то тушкую її набагато більше. І також в мене отакий от один хлібець і п'ю водичку з лимоном. Чаю поки не хочу. Можливо, хто снідає в цей час, то смачного вам.
Так, мої хороші, я вже вдома. От, і отримала я ось таку от посилочку від оцієї фірми, марки. Значить, така хороша коробочка в ній. Отак от відкривається. Значить, замовила я собі шампунь і бальзам. От, красиво запаковано. Так. Ось так от воно, в принципі, виглядає. От таких от дві баночки. Я читала по відгуках, достатньо хороші. Це іде серія, можна сказати, від випадіння волосся. Тому що зараз, в принципі, такий період, що волосся сипеться, випадає. Плюс до того, що у мене в організмі йде нехватка вітамінів. Так як мені вітаміни не можна приймати абсолютно ні в якому вигляді, жодних, тільки ті вітаміни, які йдуть у продуктах харчування. Тому там особливо багато вітамінів не набереш. Я не знаю, скільки в яких об'ємах все це треба куштувати. Тому маю таку от проблему з випадінням волосся. От. Це українська марка, от така от. Буду пробувати користуватися. От, бачите, Made in Україна. Ой, розфокусувалося чомусь. Ну і добре. Так, я думаю, зрозуміли. Ну, в принципі, поки нічого вам не можу сказати стосовно цих продуктів, які вони, що вони, я покористуюся ними і потім, звичайно, зроблю свій відгук. Звичайно, такі вони є не сильно бюджетними, але я думаю, що <laughs> воно буде того вартувати і не будуть просто даремно викинуті гроші на вітер. Тим більше, що зараз проходила якраз скидка на ці ось продукти. У них є велика така от лінійка усього. Так що побачимо, попробуємо, покористуємося, тому що треба щось з цим робити вже. Постійні оці шматки, скажімо так, волосся в руках вже набридли і на гребінцях, тому хочеться якось уже це все нормалізувати. От, так що, можливо, хтось користувався такими от засобами, будь ласка, поділіться. Буде мені дуже цікаво. От, отак от називається. В принципі, можете собі забити в інтернеті, пошукати, хто хоче.
Так, а тут мені потрібно розібрати ось цю таку кучку з чистого прання. Я зараз тут усе гарненько складаю, сортую відразу уже, де чия одежа, і потім рознесу тільки по шафах і розкладу по своїх місцях. Сьогодні, як бачите, я нічого не прасую, складаю все так, як є. Ну, сьогодні просто в мене не вистачає на це часу. А зазвичай я, в принципі, люблю попрасувати, включити якесь на фон кіно чи відео і подивитися.
Так, ось і все. Мої варенички готові. Отак ще парують. Тільки я їх зварила і люблю перекладати в таку от глиняну посуду. У мене її достатньо багато. Є різні от такі от форми, їх можна використовувати як і для запікання, так і для подачі якихось страв. От. І відразу якось аж хочеться куштувати, так по-домашньому, такому уютному виглядає, мені здається, ця страва, яка знаходиться в глиняній посуді. У моєму випадку сьогодні ось такі от варенички з тушкованою капусточкою, дуже смачні, ароматні. Значить, я не додавала сюди ніяку ні смажену цибулю, нічого, тому що моя донечка не сильно це любить. Я тільки додала злегка трішечки
Соняшникової олії, пахучої, для того, щоб вони не злипалися, ну і, звичайно, щоб був приємний аромат. Ну і, в принципі, все, от така от страва готова. Можна куштувати сметанкою, з чим завгодно. Всім щиро дякую за перегляд мого відео, за те, що були зі мною. Коментуйте, будь ласка, не соромтеся, мені дуже приємно від вас отримувати повідомлення, якийсь зворотній зв'язок і розуміти, що я не даремно знімаю, що вам цікаво і що вам приємно зі мною проводити час. Бажаю вам, звичайно, всього-всього тільки найкращого і, звичайного, миру нам усім. До нових зустрічей, всім пока!